Всім привіт! Мене звуть Анастасія, і сьогодні я розповім вам про третій спосіб із серії відео «Як розвинути свою уяву». Цей спосіб я буду називати малювання з навколишнього середовища. Для цього способу вам необхідно вийти на вулицю або знайти у себе вдома якийсь предмет або якусь пляму, з якою ви будете уявляти вашого персонажа. Наприклад, для створення своєї ілюстрації я просто вийшла прогулятись і помітила на асфальті таку ось пляму. І з нею вже почала якось фантазувати і створила свою ілюстрацію. А далі подивимось, як це я зробила.
В цьому клаптику асфальту я одразу побачила пташку та почала фантазувати місцевість, в якій вона знаходиться. Для вибору кольорової палітри я обрала ілюстрацію іншого ілюстратора. На жаль, я не знаю, чия це ілюстрація, тому не можу вказати автора. Хоча кольоровий ескіз та ескіз роботи я собі затвердила, але в ході роботи мені не подобались кольори, якось ескіз не так виглядав, як мені би хотілося, тому я вирішила в процесі роботи е, зміняти якісь параметри кольору. Та ось ви будете зараз бачити, як я буду змінювати квіточки. До речі, цей спосіб розвитку уяви я застосовую не вперше. Колись я гуляла лісом та вдивлялася в якісь цікаві дерева і малювала собі персонажів. Також в спільноті ілюстраторів України Illustrators точка ю а я веду рубрику «Уявляріум», де ви можете побачити, які кольори я використовувала, та намалювати щось своє з цього асфальту.